Притча про цвяхи та дірки. Жив один дуже запальний та нестримний юнак. І ось одного разу його батько дав йому мішечок із цвяхами, наказуючи щоразу, коли він не стримує свого гніву, вбити один цвях у стовп огорожі. Першого дня в стовпі було кілька десятків цвяхів. На другому тижні він навчився стримувати свій гнів, і тому з кожним днем кількість цвяхів, що забивав стовп, почала зменшуватися. Хлопець зрозумів, що легше контролювати свій темперамент, ніж вбивати цвяхи. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив самоконтроль. Юнак розповів про це своєму батькові, а той запропонував наступне завдання. Щодня, коли синові вдасться стриматися, він може витягти зі стовпа по одному цвяху. Минав час, і настав день, коли він зміг повідомити батькові про те, що в стовпі не залишилося жодного цвяха. Тоді батько взяв сина за руку і підвів до паркану. Ти непогано впорався, але ти бачиш, скільки в стовпі дір. Він уже ніколи не буде таким, як раніше. Коли ти кажеш людині щось зле, у нього залишається такий самий шрам, як і ті дірки. І неважливо, скільки разів після цього ти вибачишся, шрам залишиться.